М-м. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати, вгадайте що? Правильно, сьогодні ми готуємо з вами котлету по-київськи. Я вам покажу, як готувати котлету по класичному оригінальному рецепті на кісточки, все як має бути. Тому дивіться до кінця, ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок, якщо ви то ще не зробили. Ну а ми з вами будемо починати. Першим ділом, що ми з вами зробимо? Нам треба е, взяти кісточку. Де нам її взяти? Ось такого крила. Взагалі, по класичному рецепту, коли готували там перші котлети по-київськи, вони залишали отак трошки е, крила на самому, на самій філешці, і потім вона отак торчала. Е, можна робити так. Так як у мене філе вже я купив, ну, типу, звичайне, без цієї штуки, то я беру кісточку. Що я зроблю? Я зараз візьму оці два крила і зварю. Для того, щоб легше можна було зняти м'ясо. І потім це м'ясо ви вже можете використати або просто з'їсти, чому ні, або додати там суп, в борщ, в бульйон, вже як типу на подачу готове м'ясо. Або <laughs> на самий крайній е, випадок можна взяти це м'ясо і дати своїм е, домашнім улюбленцям. Я думаю, вони з радістю з'їдять е, смачний шматочок курки. Так, набираємо в каструльку води, ставимо її на плиту, беремо наші крила та кидаємо просто в воду. І будемо варити до повної готовності. Потім саме головне, що нам треба зробити з цим <laughs> крилом, нам треба буде його покласти в холодну воду. По-перше, для того, щоб не обпектись, коли будемо знімати, а по-друге, щоб легше було зняти м'ясо з кістки. Візьмемо трошки підсолимо, так як ми цю сіль, кажу цю сіль, це м'ясо будемо їсти потім, то, звичайно, краще, щоб воно було смачне. Але можна не солити. Дивіться на свій розсуд, тому що по факту нам треба зараз тільки кісточка. М'ясо це просто ми вже його приготуємо для того, щоб ну, не викидати його. Щоб... Коротше кажучи, у нас все використовується. М'ясо, кістки, все ми використовуємо. Кістки в даному випадку на котлету, м'ясо з'їмо. Далі ми з вами, поки будемо робити котлету по-київськи, ми з вами поставимо, хай вариться наше картопляне пюре. Що ми робимо? Беремо картопельку, чистимо, ріжемо, беремо водичку, додаємо сюди обов'язково сіль, обов'язково додаємо сюди.
Ви, до речі, там мені пишете, що я там багато солю, але ви бачили ці дирочки? Ну, подивіться на оці дирочки, і ви поймете, що я ну, не багато солю. Тут дуже міленькі дирочки. Ось так. Все, посолили і ставимо, хай воно готується. У нас наше пюре. Все, можемо поки що про нього забути. І що ми будемо робити тепер? Тепер ми беремо, беремо наше філе куряче. Будь ласка. Я вже його зачистив від малого філе, бачите, тут ще є мале філе, тут таке воно. Я його зачистив. І зараз нам треба його буде відбити. Я думаю, що з цієї ваги ми з вами зробимо чотири котлетки. Я думаю, ви не проти. Але перед тим, як нам з вами відбивати куряче філе, треба зробити начинку. По класиці начинка робиться з вершкового масла, зелені. В даному випадку я взяв кріп, тому що це такий більш класичний компонент, і чесничок. Звичайно, сіль, перець. Тому масло, як ви бачите, я взяв таке максимально м'якеньке. Перекладуємо його відразу сюди в тарілочку. Так, будемо там зараз його переминати. І треба взяти зелень. Я вже її промив, зелень. І зараз ми її з вами нашинкуємо. Складуємо отак її одним пучочком. І починаємо шинкувати. Максимально міленько. І перекладаємо з вами сюди до нашого масла. Ну і, звичайно, куди без чесничку, тому натираємо на максимально міленьку терочку, яка у вас знайдеться в вашому господарстві. Натираємо сюди чесничок. <laughs> Йо-моє, цей чесник щось не хоче, щоб я його натирав. Але я його все-таки натру. Так, і дотираємо чесничок. Ну і, звичайно, додати перцю меленого. Пам'ятаєте, так, тут можна підкрутити і більше, менша фракція буде витікати, бо там деякі персонажі не знають. І солі. Так, є. І що нам тепер треба зробити? Нам треба його перемішати. Далі беремо з вами плівочку. Ось так її розстилаємо. Далі беремо з вами ось таку з дитячого світу е- силіконову лопатку. І ось так, бачите, все до останньої краплинки з вами пересипаємо сюди. Стараємося якось її так трошки розрівняти, як ковбаску, так? Бо зараз ми в ковбаску і будемо це все заматувати. Тому якось отак ми з вами робимо. Стараємося все використати. І тепер що ми робимо? Беремо ніж Так, трошки оп. Відрізаємо. І далі будемо з вами так закручувати. Бачите? Так ми розрівнюємо, щоб ви просто маєте розуміти, що ми потім будемо його ось так ось різати, бачите, на чотири штучки. Тому прям дуже закручувати не треба. Краще, щоб залишилось у вас більш таке прямокутне і схоже на квадратик або на кубик. Все. І ось таким чином ми з вами прямо можемо відправляти то все в морозилку для того, щоб воно застило. І так, беремо наше філе і будемо зараз пробувати зрізати плюс-мінус однакові шматки. Тобто десь, мабуть, що отак, по діагоналі з вами ми зріжемо ось так. І будемо пробувати зараз відбивати. Все, що лишнє, ми завжди зможемо з вами відрізати. Головне, щоб у нас вийшов ось такий кружочок. Тому давайте починаємо з вами відбивати. Далі, друзі, що ми взяли? Філе поклали на плівочку, на дошку. Накриваємо тепер другою частиною плівки. Відрізаємо. І зараз ми з вами будемо то все відбивати. Далі беремо з вами ось такий молоточок, або що у вас там є, і починаємо. Далі, як ми з вами, друзі, його відбили, м'яско, трошки підперчуємо і обов'язково підсолюємо. Далі беремо тарілочку та прибираємо нашу котлету, боюсь сказати, <laughs> частину котлети прибираємо в холодильник, поки ми відіб'ємо всі інші частини. Наші крила вже зварились. Варились вони у мене півгодинки, потім я виключив і просто вони так собі в гарячій воді лежали, поки я відбивав м'ясо. В принципі, що нам треба зараз зробити? Нам треба його охолодити. Далі ви вже дивитесь, або охолоджуєте, вкидаєте в холодну воду з льодом, швиденько охолоджуєте, або кладете десь просто ось так в стороні, і воно охолоджується. Що саме головне в цьому всьому процесі охолодження? Воно має повністю охолодитись. Як би це тавтологічно не звучало. Тому охолоджуємо, а поки воно буде охолоджуватись, це вже який я раз сказав, напевно, що десятий. Займемось нашим пюре. Картопелька наша вже також зварилась. Бачите? Хоп. Хоп. Готово. І зараз ми з вами що зробимо? Будемо її перетирати. Чому перетирати? Тому що я люблю, коли вона максимально така ніжна, однорідна консистенція. Я вам покажу зараз, як я роблю пюре. Беремо сито, максимально мілке. Бачите таке? Маленькі дирочки. Беремо мисочку. І тепер нашу картопельку ось так перекидаємо Сюди. Обов'язково зціджуємо вологу. З приводу вологи не переживайте, тому що далі ми її ще будемо підсушувати трошки. І далі що ми робимо? Ми ось так її перетираємо. Трошки такий процес, звичайно, назвемо це геморроїстий. Не, не багато хто то не любить робити. Але якщо ви полюбляєте ніжне, кремове пюре, ну без цього ніяк. Без цього взагалі ніяк. Тому перетираємо. Звичайно, ви вдома можете взяти е, просто банально товкачку, то все перетовкти, та й все, і буде вам також смачно. Але якщо ви хочете дійсно ось таку кремову текстуру, бачите яку? Дивіться, вона просто, ну, максимально кремова буде зараз. То вам треба трошки отак от напрягтись. Та й все. Далі нашу перетерту картопельку пересипаємо назад сюди в нашу кастрюльку. Ось. І що ми робимо далі? Залишаємо її до видачі. Все. Де наша кришка? Накриваємо і відставляємо поки що. Далі я покажу, як я роблю пюре, але поки хай відпочине, будемо формувати нашу котлету. Коли наші крила вже охололи, ми їх можемо взяти руками, починаємо їх оббирати. Нам треба з вами зняти повністю м'ясо. Нам, нас цікавить тільки кісточка. Як на мене, як на мене, ось ця кісточка підходить саме ідеально. Ось ця, бачите? Ось. Зараз ми з вами ще візьмемо маленький ножик і оці всі такі штучки, що нам заважають, також їх позабираємо. Ось ці, бачите, такі маленькі всякі. Ми можемо пообрізати з вами. Для того, щоб наша кісточка була максимально гарна. І вуаля, у нас вийшло три кісточки з одного крила. Бачите? Я думаю, що оці дві ми використаємо, бо вони такі грубі, а цю вже будемо таку мати як резервну. Вона, як на мене, затонка. Оці дві якраз класно. І того у нас буде чотири котлети, і по факту у нас буде чотири кісточки, по дві з кожного крила. Коли наше масло вже охололо, бачите, воно таке тверденьке, можна його нарізати. Цей шматочок ми наріжемо якраз на чотири наші котлетки. Тому десь так ріжемо. Думаю, десь так, один, Два, три. Беремо один пласт нашої курки, кладемо сюди шматочок масла, кладемо кісточку, трошки можемо так вище її. Далі накриваємо шматочком зверху. І тепер нам треба що зробити? Нам треба його скласти як хінкальку, знаєте? Ось отак. Догори. Ось. І тепер зробити кульку. Ось так його зліпити. Ось. І у нас виходить ось така котлетка по-київськи. Оп, будь ласка. Далі кидаємо наші котлети в морозилку для того, щоб вони стабілізувалися і нам легше було з ними працювати та їх панірувати. І так, поки наша котлетка там хвилин десять-п'ятнадцять в морозилці стабілізується, ми з вами поставили фритюр, хай гріється. Ну як фритюр? Я взяв кастрюльку, налив туди олії і поставив грітися. І зараз починаємо робити з вами паніровочку. Беремо два яйця і вбиваємо сюди в миску. Додамо солі, додамо сюди перцю і перемішаємо вінчиком. Беремо нашу котлетку по-київськи. Вона трошки стабілізувалась. Ясно, що можна довше її потримати, взагалі можна її приморозити, типу тоді взагалі буде легко панірувати. Я ж не маю стільки багато часу, та й у вас також часу небагато. Тому зараз що ми будемо робити з вами? Дивіться, я буду зараз панірувати двома руками, тому що вона на кісточки, її буде дуже важко однією рукою панірувати, як я розказував, пам'ятаєте, так? Однією рукою ми сухі інгредієнти, другою рукою паніруємо вологі інгредієнти. Зараз я просто буду мити руки на кожній котлеті, для того, щоб максимально гарно її зробити, ну як в ресторані, розумієте? Тому тут немає е, чого постидного, е, щоб робити її там типу двома руками. Головне руки мити і щоб вона була максимально гарна. Тому спочатку перший етап. Ми з вами її обов'язково посипаємо борошном. Так. Нам треба її обваляти в борошні. Лишнє борошно ми з вами струшуємо. Так. Є. Далі, наступний етап. Ми кладемо її сюди в яйце.
Так. Є. І останній етап – сухарі. На цьому етапі я помию руки. І вже чистими руками буду посипати котлетку. То, щоб і в сухарі не попало, як то кажуть, яйце, нічого. І стараємося гарненько її ось так засипати. Так, зверху, збоку, знизу, всюди. Так, і тут ми можемо ще її трошки підформувати. Є. Тепер, як ви пам'ятаєте, подвійна паніровка, тому що котлета по-київськи завжди подвійна паніровка. Тому кладемо знову в яйце, фіксуємо це все яйцем. Бачите, вона така на кісточці, з нею трошки е, не прям зручно працювати, але така вона складність і краса української кухні. Тому сформували і знову в сухарі. Знову мию руки. Знову посипаємо з усіх сторін сухарями. Ось така, друзі, котлета по-київськи у нас вийшла. І зараз ми будемо кидати її у фритюрну олію, вона вже нагрілась, і смажити. Що нам треба зробити? Дивіться, а котлета по-київськи, вона готується в будь-якому випадку в два етапи. Спочатку у фритюрі ми даємо золотисту шкоринку і колір нашій котлеті, і потім доводимо її в пароконвектоматі. Так як в мене котлета невелика, невелика, ну, в пароконвектоматі кажу, або в духовці, або в пічці, то, що у вас є, не принципово. Тому що якщо ми котлету з вами кинемо у фритюр, і вона буде там доходити, вона просто згорить, а всередині буде сира. Тому там в фритюрі тільки ми робимо з вами шкоринку, колір, в паріку або в духовці, або в пічці ми з вами робимо, вже доводимо її до е, готовності. Тому е, зараз я поставив температуру двісті градусів, бо в мене е, духовка має розігрітися, потім ми скинемо на сто вісімдесят і вже будемо з вами доводити. Тому що ми е, скинемо температуру, бо ми ж будемо відкривати, закривати, температура упаде. Тому для того, щоб було там сто вісімдесят, коли ми поставимо котлетку, я поставив на двісті на отакий от зазор.
Дивіться, друзі, як перевірити фритюр нагрівся чи ні. Він банально починає диміти. Тут уже плюс-мінус двісті градусів, тому я вже зняв з нагріву, і вона в мене стоїть, цей фритюр, просто отак. Тепер, поки ми зараз візьмемо котлетку, поки ми її зараз підготуємо черпак, я взяв отакий черпачок, щоб мені було зручно її окунати. І температура буде така, як нам треба. Тобто воно вже не нагрівається, вона просто зараз вже потрошку охолоджується. Оце зараз, в принципі, нормальна температура для того, щоб нам посмажити котлетку. Тепер, що ми робимо? Ми беремо з вами котлетку, кладемо ось сюди черпачок і ось так опускаємо її сюди. Бачите? Оп. І, будь ласка, ось така золотиста вона в нас вийшла. Тепер ми її перекладуємо на серветочку, промакуємо лишню вологу, якщо вона у вас є, в мене її немає. І зараз ми її закидуємо з вами в духовку. Я думаю, хвилин на десять максимум на сто вісімдесят градусів до готовності. Переходимо до нашого пюре. Ставимо його на плиту. Далі беремо з вами вінчик. І що нам треба? Нам треба нашу пюрешку просушити. Бачите? Починає виходити волога. Вершкове масло. І продовжуємо вимішувати. І далі ми з вами додаємо що? Додаємо вершки. Я взяв самі такі жирні, у мене це тридцять відсотків. Тому додаємо. І тепер нам треба наше пюре гарненько взбити. Це, друзі, сама ніжна та сама смачна пюрешка в вашому житті буде, я вам обіцяю. Ммм, ніжна, вершки, текстура. Далі, друзі, нам треба зробити таку підгарніровочку. Знаю, що багато в ресторанах кладуть зелений горошок. Знаєте так, котлета по-київськи, пюрешка, зелений горошок. Я вирішив взяти брокколі, тому що воно мені подобається по текстурі, воно смачне, корисне і дуже класно впишеться в нашу композицію. Тому беремо брокколі. Я взяв, до речі, заморожену. Бо в мене була вона, тому я її взяв. Можна взяти свіжу, не принципово, але треба її буде бланширнути перед цим до альдентності. І часничок. Тому візьмемо часничок і давайте нарубимо його максимально міленько. Беремо сковорідку і розігріваємо її.
Далі мені потрібна буде олія для смаження. Я беру оливкову. Чому ні? Можна взяти соняшникову та будь-яку, яка у вас є, яка вам більше подобається. В цьому немає ніяких там е, дуже великих принципових відмінностей. Це все, як то кажуть, смаковщина. Тобто мені подобається більше смажити на оливковій олії, але якщо фритюр, то це вже краще тоді брати соняшникову. От, наприклад, на фритюр я взяв соняшникову, тому що там вища температура задимлення і температура взагалі кипіння. Вона а, при, коротше, вона довше буде служити, тому що якщо ви нальєте оливкову, то вона у вас дуже швидко згорить і буде гірчити. Додаємо сюди олійку, після того, як наша сковорідочка розігрілась. І тепер обсмажуємо першим ділом, що, скажете ви мені, мої знатоки, е, чесник. Ні, неправильно, не чесник. Обсмажуємо брокколі, тому що чесник згорить і буде потім дуже таке собі. Тому першим ділом ми кидаємо брокколі. Нам треба зробити таку золотисту шкоринку. Як тільки у нас на брокколі з'явився такий, ось бачите, золотистий колір, можемо додавати сюди чесничок. Трошки підсолимо наше брокколі і дамо трошки перцю. Все. Підгарніровочка під нашу котлетку готова. Тепер для того, щоб нам зробити не просто смачну, ніжну, крутезну пюре, а щоб вона ще була і гарна, в мене є ось така бурякова пудра. Як ви бачите. Як я її зробив? Да все дуже просто. Шкірки з буряка всі викидають в сміття, а ми їх зачищаємо, нарізаємо, висушуємо і перебиваємо. І у нас виходить ось така крута еко-пудра. Дуже класний колір вона нам зараз дасть. Тепер ми беремо наше пюре і додаємо сюди трошки цієї пудри. І ось таке класне рожеве пюре у нас вийшло. До речі, до речі, що цікаво. Багато хто може сказати, так можна взяти буряковий фреш. Звичайно, можна взяти, але він розбавляє текстуру і розбавляє смак. А пудра, вона нічого не розбавляє, вона тільки дає колір. Тому дуже великі плюси, на відміну від фрешу, у пудри. Все, я думаю, вже тепер можемо з вами починати сервірувати. Далі кладемо брокколі сюди. Так, трошки щавля покладемо. Сюди та сюди. І дамо трошки сюди ще горошка.
М.